Вітанечка всім. Ще одна книжка, яку я дуже хотів прочитати вже, певно, років 10, якщо не більше, це Джоан Кетлін Роулінг «Несподівана вакансія». Ну, звичайно, хто читає книжки, той знає, що вона авторка Гаррі Поттера, а тут є дорослий роман, такий навіть трошки детектив, такий класний, закручений про англійське містечко. Починається дуже класно. Ну, як класно? Ну, мені сподобалось, що роман починається з похорону і закінчується похороном. Але ті два похорони різні, але і на тому похороні, і на тому похороні грає Ріанна пісня, яка грала під час похорону, типу, яка проводжала людину в останній путь, це була пісня Ріани «Umbrella». Ну, а далі почну цитувати те, що мені найбільше сподобалось. 99% людства помиляються, коли, соромлячись самих себе, вводять усіх в оману, намагаючись вдавати когось іншого, і грають чужі ролі, жахаючись того, що правда про них просочиться назовні. Найважче, найпрекрасніше було залишатись тим, ким ти є насправді, навіть якби ти був жорстокий чи небезпечний, особливо якщо жорстокий і небезпечний. Вона працювала не заради прибутку, а за покликом свого доброго серця. Волонтерство було ознакою вищого класу. Ним займалися жінки, які не потребували зайвих грошей. Минуле, якщо про нього не згадувати, просто зникає. Згідно з Ніцше, філософія – це біографія філософа. Найбільший страх підлітка – бути висміяним. Позбавлені цього страху, а таких серед дорослих було не так уже й багато, мали природній авторитет серед молоді, вони ставали найкращими вчителями. Боже світло сяє у кожній душі. Мені доводиться благати тебе про кожну зустріч, а коли ти нарешті з'являєшся, то всім своїм виглядом показуєш, що зробив це з великої ласки. А це так одна дівчина докоряла своєму хлопцю, ну, про їхні відносини. Але мені подобається свобода. Мені не часто трапляються щасливі подружжя. Подружнє життя – це завжди велика таємниця для інших. Ніхто не знає того, що знають двоє. То що ж тоді любов, якщо в твоєму житті була людина, а потім її не стало, і в тебе в грудях засяяла пустка? Це любов? Та чи легко дізнатись, котрі зірки вже мертві, і яка людина зможе витримати, дізнавшись, що вони всі мертві? На цьому огляд цієї прекрасної книжки завершується.